Доброго та благословенного Богом ранку, гарного, тихого, мирного дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Об'єднуючись з вами, ми складаємо подяки Богові, адже Він нам дарує день життя, Він дарує нам ще сили і здоров'я і дав сьогодні можливість читати Його обітниці разом. Ці обітниці записані на сторінках Святого Писання, щоби із них ми брали урок. І пам'ятайте народну мудрість, що добре вчитися на чужих помилках. І ось сьогодні для нас знову я хочу відкрити історію Лота і показати, що варто було бути більш обачнішим. І ось у книзі «Буття» в 13 розділі, в 11 вірші ми читаємо. «І обрав собі Лот усю Йорданську околицю, тож помандрував Лот зі сходу, і вони розлучилися один з одним». Тобто Авраам розлучився із Лотом. Тут відкриті чудові риси характеру Авраама. Вони яскраво виявилися, коли виникла сварка між пастухами. Тоді Авраам сказав: «Хай не буде незгоди між мною і тобою. Відділися від мене. Якщо ти ліворуч, то я праворуч. Якщо ж ти праворуч, то я ліворуч». Лот побачив, що земля біля Содома найбільш сприятлива для досягнення земного і дочасного добробуту, і обрав саме цю місцевість. Якби він виявив таку ж люб'язність, що й Авраам, то надав би право вибору своєму старшому родичу. Проте Авраам не вважав себе кращим за інших і зайняв покірливу позицію. Він справді мав право першого вибору, але люб'язно надав перевагу у спірному питанні племіннику. Замість того, щоби поцікавитися, чи сприятиме цей вибір зміцненню його моральності і благочестя, Лот думав лише про матеріальний добробут. Та настав час, коли він опинився в надзвичайно тяжкому становищі у зв'язку з нечестям мешканців Содома. Коли ж Лота разом з його родиною захопили завойовники Содома і Гомори, Авраам вирушив у військовий похід, щоб визволити його. Коли після цього цар Содома запропонував Аврааму взяти частину військової здобичі, той знову виявив справжню шляхетність характеру. Він сказав, що не візьме навіть нитки ремінця від взуття, аби ніхто потім не говорив, що хтось збагатив Авраама.
Бог обіцяв Аврааму, що він матиме велике багатство, і йому не хотілося, аби хтось потім говорив, ніби нечестиві люди дали йому скарби, якими він володіє. Як бачимо, кожен свій крок Авраам робив з вірою. Ми читаємо у 18 розділі книги «Буття» про гостей, які прийшли до Авраама, коли той сидів біля свого намету. Його відвідали ангели Божі, серед яких один був Божим сином. Коли гості підійшли до його шатра, Авраам переконався, що вони йому незнайомі. Проте муж Божий повівся з ним надзвичайно люб'язно. Слово Боже закликає: не забувайте гостинності, бо завдяки їй деякі, не відаючи, гостинно прийняли ангелів. Авраам саме так і діяв. Коли небесні представники відкрили себе, вони також розповіли йому, що мають намір знищити Содом. І хоч Авраам не мешкав в Содомі, і його нічого не пов'язало із цим містом, проте ми бачимо, як сильно він був зацікавлений у тому, що Бог не знищив Содом. Якщо тільки була якась можливість пощадити його, Авраам просив цього. Тому, дорогі мої, варто бути обачним, коли ми що обираємо, а особливо місце проживання. Як ми вже сьогодні читали, Лот, підвівши свої очі, побачив всю йорданську околицю, що вона була зрошена водою, як Божий рам. Хоч Авраам заміняв Лотові батька, патріарх свідомо прийняв рішення відокремитися від свого племінника, оскільки розумів нагальну необхідність такого вчинку. Він не міг переносити розбрату і ворожнечі, навіть якщо вони відбувалися між пастухами. Він не міг мати миру душі, тому що його непокоїли неприємні суперечки. Розділення було для Авраама болісним, проте неминучим кроком. Авраам надав Лоту можливість вибирати найкраще місце для проживання, аби у того згодом не виникло спокуси вважати, що при розподілі Авраам переслідував якісь власні корисливі цілі. Лот обрав прекрасне місце біля Содома. Вибрана ним земля мала всі природні переваги, але він не вважав за доцільне дослідити звичаї та релігію содомлян.
Нам відомо, що трапилося пізніше. Настав час, коли Лот змушений був тікати з розбещеного міста, у якому здійснювалися найрізноманітніші злочини, і яке поринуло в духовну темряву. Лотові було дозволено попередити своїх дочок і зятів, але вони прислухалися до цих застережень не більш, ніж до його попередніх настанов. Вони глузували з його віри в Бога, а тому загинули разом із розбещеним Содомом. Це наука для всіх нас. Нам слід бути обережними у виборі місця проживання. Це перше, тому що там має формувати характер вся наша сім'я. Потрібно просити у Господа допомоги у вихованні наших дітей і особливо під час вибору ними професій, навчання і всього іншого. Кожній родині необхідно постійно звертатися до Бога з проханням, щоб Він провадив її прямим шляхом. Кожній родині потрібно мати гостру проникливість, щоб уникнути хибного шляху, який обирається заради земної вигоди. Божа воля повинна стати нашою волею. Господь має бути для нас першим, останнім і найкращим. Ми повинні бути такими ж прийнятливими до навчання, як мала дитина, обережно рухаючись вперед і цілковито покладаючись на Бога. Від кроків, які обираємо, залежать наші вічні інтереси. Чи рухатимемося ми в напрямку неба і міста, архітектором і будівничим якого є Бог, чи в напрямку землі до звабливих принад Содома? Господь не радиться з нашими планами чи вподобаннями. Він знає те, чого не знають люди, а саме майбутні наслідки кожного рішення і вчинку. Отже, нам слід дивитися на Нього, тобто на Ісуса, а не на земні переваги, які пропонує сьогодні сатана. Він багато чого пропонує. Він пропонує всі царства світу, але не показує, чим це все закінчиться. Він не показує сьогодні і не переконує, щоб люди зупинилися. Тому я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми віддали перевагу тому, що пропонує Господь.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Ось уже вкотре ми зупиняємося на цьому прикладі життя двох послідовників Божих – Авраама і Лота. І, мабуть, ось це застереження, яке сьогодні написано як історія, бо таких історій, можливо, можна було написати сотні, тисячі і ще багато-багато, але якраз ця взята до уваги. А знаєте чому? Я підкреслив для себе, що ті, хто оточували Авраама і пішли шляхом віри, а ті, що оточували Лота, чомусь сприйняли цей шлях віри і шлях спасіння як жарт. Чим для вас сьогодні являється ця свята книга Біблія? Це серйозна справа? Це слушні застереження, які дає Господь? Чи це просто жарт? Від сприйняття вашого цієї святої книги буде залежати ваша вічна доля. Я сьогодні пропоную вам святе Боже Слово. Оберіть шлях із ним, і ви відчуєте благословення вже сьогодні. Можливо, прийдуть і випробування, але і в тих випробуваннях ви будете благословені, але настане день, коли, побачивши Господа, ви будете радіти. Я хочу зустрітися з вами, якщо не вдасться тут на землі, зустрітися там, щоб колись ми поділилися своїми здобутками, які ми здобули. А найкраще, що ми можемо здобути, це вічність, куплену для нас небом. Будьте благословені Господом. До побачення.